Швидкість горіння вогнепровідного шнура марки О Ш П складає близько одного сантиметра за секунду на відкритому повітрі, тобто відрізок у один метр буде горіти близько ста секунд. Як Ганс, так і всі можливі інструкції рекомендують перевіряти швидкість горіння кожної нової бухти ВШ перед застосуванням, бо хто знає, як його зберігали. Для цього відрізаєте шмат довжиною шістдесят сантиметрів та спалюєте без жалю в серці. Якщо подумати логічно, то такий відрізок має згоріти за шістдесят секунд. На практиці ж може бути секунд на десять швидше або ж повільніше. Якщо ж відхилення більше за десять секунд, то ну його такий шнур до чорта лисого, такі ВШ використовувати заборонено. Також не можна використовувати ВШ із пошкодженнями зовнішньої оболонки, бо вони можуть суттєво впливати на швидкість горіння. О Ш П може горіти під водою, але тільки доки порох лишається сухим. Горіння вогнепровідних шнурів під водою пришвидшується, про що теж важливо не забувати.